Всім привіт! З вами іМПРЕШИН, і сьогодні ми поговоримо про те, як відновити ваші файли, випадково видалені або ще щось з ваших носіїв інформації, це може бути комп'ютер або ваша флешка. Тому для початку я рекомендую саме Disk Drill скачати. Це не реклама, просто в мене був такий випадок, що я випадково видалив більше 100 файлів на своїй флешці, а саме відео, і мені прийшлось їх відновлювати. І ця програма, на відміну від інших, які я встановлював майже всі на Mac OS. І ця відновила мені саме більше файлів, на відміну від інших. Тому, якщо ви не хочете встановлювати платну версію App Store, ви можете зайти через App Store і вводите в пошук Disk Drill. Після цього скачуєте. Дивіться, в моєму випадку тут є безплатне скачування, але в мене працює більш старіша тільки версія. Тут у нас є більш попередні версії, нажимаємо. І в моєму випадку, на моєму Mac M1 встановлюється лише версія 4.6. Ми її скачуємо, але бачите, скачування не пішло, тому нам треба VPN. У нас є встроєний VPN, як завжди в Mac OS, тому системні параметри заходимо. Тут у нас є VPN, ми його включаємо. Ось пішло скачування. Все окей. Тут я скачував більш новішу версію, ту саму версію перевіряв, чи вона працює. Нам треба підождати лише декілька секунд, і можна скачувати. У вас може і працювати більш новіша версія, так що треба перевіряти. Але можете пробувати просто зі мною. Так, ми скачали, щоб не шукати, нажимаємо просто на лупу, і нас одразу відкриває те місце, де ми скачали цей файл. Нажимаємо два рази, нажимаємо на папку, нажимаємо сюди і перетягуємо саме приложення, програму в папку з програмами. Загрузочка у нас тут є. Все, встановили. Закриваємо, це нам більше не потрібно. Так, заходимо в Launchpad. Тут у нас програма. Нажимаємо. Ага, він пише, що програма може бути вредоносною і треба її перевірити. Як її перевірити? Нажимаємо Finder. Після цього заходимо в програми. Шукаємо нашу програму Disk Drill, нажимаємо правою кнопкою "Відкрити". Відкрити — це як через адміністратора. Відкриваємо, нажимаємо ОК, все відкриваємо, і наша програма працює. Так потрібно зробити лише один раз. Після цього, якщо ми закриємо програму і зайдемо, цього повторювати вже не потрібно. Нарешті, ми дійшли до цього. Так, вставляємо нашу флешку. Так, я вставляю флешку, і вона тут автоматично з'являється.
Треба підождати. Ось це у мене на 4 ГБ флешка. Зараз ми на неї закинемо якусь інформацію. Так, це ми закриваємо. Да. І так, ось наша флешка NoName в моєму випадку. Закриваємо. Це нам більше не потрібно все. І так, закидуємо сюди. А, VPN закриваємо також, не забуваємо. Закидуємо сюди файли на нашу флешку. У мене вже є там три фотографії. Ось ми її закинули. І ми, звичайно, її видалили. Ось ми видалили. Після цього ми заходимо в нашу програму, відкриваємо ось наша флешка, або якщо у вас там macOS, Apple прилад, і можете відновити інформацію саме на ньому. Але ми відновлюємо на флешці. Заходимо на флешку, перевірити інформацію нажимаємо. Тут у нас є відео, він зараз перевіряє, що у нас тут є. Нам придеться підождати цю загрузку. Як бачите, вже знайшло фотографії, можемо зайти і подивитись, що він уже знайшов. Як бачите, нам не потрібно нічого нажимати, тому що програма автоматично, як бачите, тут є риска загрузки. І вона перевіряє всю флешку на інформацію, яка на ній є. Заходимо. Так, ось наші фотографії, які ми видалили, і можемо зразу їх перевірити. Тут з краю нам зразу показують ті файли, які ми видалили. Як бачите, всі фотографії, тут є глаз, ми можемо відкрити цей файл. Як їх відновити? Вибираємо ті файли, які нам треба відновити. Ось три відмітили. Recover. Позначаємо те, де ми хочемо їх зберегти. У мене це документи, нажимаємо ОК. Чекаємо, ну, якби тут три фотографії, це швидко, тому показати в Finder документи і ось наші файли. Да, куча папок. І ось всі файли, які ми відновили. Все просто. Також при загрузці він може у вас знайти з часом ще якісь файли, та як ви бачите, у нас ще загрузка йде, аж до самого кінця може, тому я вже це перевіряв, у мене ще знайде тут ще декілька відео, ви можете їх теж відновити. Все окей. Але ми поговоримо про деякі моменти. Скажу сразу, що нема програм, які можуть відновити всі файли на вашому пристрої. У мене таке було, і із 100 файлів ця програма відновила мені плюс-мінус 90 з чимось. Там було пару файлів, які він не зміг мені відновити, тому що вони були пошкоджені. Тому в цій програмі немає функції відновити пошкоджені файли. Є програми, в яких ці функції є, звісно, але Більшість з них не може відновити їх. Тому в моєму випадку було таке, що тільки на Windows була програма, якась No Name, про яку навіть нема ні одного відео на YouTube. Вона мені змогла відновити пошкоджені файли. Але та програма не могла мені <laughs> відновити, просто знайти програми. Тому мені приходилось через цю програму відновлювати, потім переносити на Windows і там вже відновлювати ті пару пошкоджених файлів нещасних. І то там один файл був пошкоджений, ні одна програма з 10, і на Windows, і на macOS не могли мені його відновити. Той файл, він був назавжди, як би сказати, пошкодженим. Тому у вас може бути такий самий випадок, нічого так, чого страшного в цьому немає. Таке буває, таке у всіх буває, тому завжди вимикайте флешку правильно з вашого комп'ютера. На macOS робиться так, хто не знав, ось тут є у нас така позначка, нажимаєте її і тільки тоді виймаєте флешку, щоб не було таких проблем, що ви витягнули флешку і слідуючий раз її вставили, і потім вам показує, що файли пошкоджені і вам треба форматувати флешку. Чи microSD, чи ще щось, я не знаю. Що завгодно може бути. Тому, надіюсь, це відео було вам корисним і бережіть ваші файли. Надіюсь, ця програма допоможе вам відновити всі файли, тому що в моєму випадку він відновив більше всього файлів. Все, всім пока.